Коротше, ще маю таку думку. Зараз їду на цій машині. Я вже казав, що відео не буду за машину знімати, але не можу. Бо наскільки кайфово вона їде, що мушу, мушу ще розказати. Коротше, так ось, типа ось так. І управління в цієї машини, коротше, просто бомба. І видно дзеркала чітко, видно все. Ну, коротше, це так як звичайна машина, як хтось любить такі дорогі машини, це, напевно, можна прирівняти Мерседес якийсь з відкидним верхом до цієї машини, хто займається ремонтами. Тобто я себе чувствую так, як їду на Мерседесі з відкидним верхом. Розслабончик, музичка грає, кондиціонер працює, все чітко їде, все чітко. Загрузив на горі вже драбину таку велику і їду сьогодні перший день на свій ремонт даху. Точніше, не ремонт даху, а, коротше, білки. Білка залізла чоловікові під дах і гризе йому там, коротше, дерево. <laughs> Треба її звідти вигнати. Вигнати її треба і треба ті дірки закрити, щоб вона там більше не попадала, коротше, якимись сітками, то все. Так що і ця робота буде вартувати десь около 200 доларів. Я це піду десь за 2 години, за 2 години зароблю 200 баксів, маючи цю машину. Тобто на боса працюючи, ти заробляєш 200 доларів в день, цілий день робиш 8 годин, а маючи свою машину таку, ти 200 доларів заробляєш за, я би сказав, 2 години, 2,5, отак. Маючи свою машину і маючи велику драбину, щоб можна було залізти на другий поверх. Так що, коротше, їду змучений страшне, але щасливий ще більше. Так що всім добра.